Ви передбачили, як почав Зеленський, що буде далі з владою, яку зробив Зеленський?
Доброго здоров'я всім. Я вважаю, що Зеленський все далі більше узурпує владу, за це йому прилетить. Якщо вибори будуть в Україні чесними, прозорими, правдивими, Зеленський більше ніколи вже не стане президентом. Але саме страшніше те, що вся їхня команда буде намагатися вибори, значить, ну, провести або по білоруському варіанту, або те, що вони зараз хочуть зробити, намагаються дискредитувати всіх своїх опонентів, от, громадянське суспільство в цілому, для того, щоб залишатися у владі. Їхня мета залишитися у владі. І тому там навіть війна, вони захочуть провести вибори або дуже швидко, щоб всі не встигли оговтатися, або якщо вони будуть вважати, що їм це вигідніше, то будуть затягувати навіть війну, щоб подовше залишатися при владі. Зеленський і Єрмак уже не можуть вискочити з цього капкана, тому що їх прогнозовано будуть, їх будуть по-любому доганяти. От навіть за сьогоднішнє голосування.
За сьогоднішнє голосування за Кабінет міністрів ви маєте на увазі? Чи за що?
Так точно, ну, згадайте, Порошенка доганяли за поданням Портнова. За що? Що в 2016 році, коли голосувався Кабмін Гройсмана, не було 226 голосів, тоді ж у нас було БПП, було Петра Порошенка і Фронт змін Яценюка, да? І не вистачало голосів, і підголосували позафракційні. І Портнов на основі цього казав, так коаліції ж нема. Коаліція не дала 226 голосів. І тому Порошенко узурпатор. Давайте посадимо Порошенка, бо він узурпував владу в Україні у 2016 році. То тут вони догнали самі себе. Там. Тобто Володимир Олександрович, 201 «Слуга народу» проголосував. Ви або створіть нову коаліцію, покажіть нам її. От, і тоді коаліція ж має, ну, крім міністра закордонних справ і міністра оборони, висувати міністрів. Да? Навіть якщо ви будете пакетами голосувати, хоча там теж не все так однозначно. Взяли 13 міністрів, проголосували пакетом. Оце да. От, але між тим, Ну, де коаліція? Покажіть коаліцію. Це вже може бути стаття, правильно? Тому що Зеленський не мав таких повноважень. Він поза повноваженнями це здійснив. І все, от вам стаття вже проти Зеленського. Там вийде щось з цього чи ні, але що доганять будуть, це однозначно. І тому Зеленський із Єрмаковим, як ви правильно кажете, оця солодка парочка, вони будуть робити все, щоб уникнути можливих доганянь. Да? А це як можна уникнути? Тільки залишившись при владі. Мало того, вони зараз всьому світу і всередині, і світу показують, що їм фіолетово на всіх. От, там, подумаєш, Financial Times написав статтю, в якій ну, ледь не прямо просто говорять про те, що Зеленський авторитарний лідер. І це те, що читає весь англійський істеблішмент. Тобто прямо сказали, принаймні в Сполученому Королівстві, що Зеленський авторитарний лідер. От прямо буквами це було прописано. І їм все одно. Мало того, ці випадки з Буткевичем і з Шабуніном, що вони нам показують? Буквально вони нам показують те, що влада, готуючись до виборів, просто або неугодних забирає до війська, де Буткевич там може менше, там не на Київ ФМ виступати, а десь там максимум перед взводом, да? <laughs> Перед штурмом от, якоїсь лісопосадки. А Шабуніна не просто, Шабуніним не просто залякують, а його дискредитують, і дискредитують все громадянське суспільство, всіх викривачів, всіх антикорупціонерів. І де показують, що вони всі погані, грантоєдство – це дуже погана штука, що от вони всі погані, вони там або там трошечки ухилянти, або трошечки самі там рильце в пушку, там, або ще щось, ще щось. Тобто, або дискредитація та ж сама там опозиції Порошенка. Це свідчить про одне, що от коли спитать, от навіщо це все, оця прем'єріада, оце що? Це два в одному. Перше, посилити позиції Єрмака, щоб там взагалі там Шмигаля відставив. І друге, це треба все розглядати в контексті виборів. Да, там, тобто ми зараз всіх дохлих собак повісимо на Шмигаля, от, а Юлія Свириденко біла пухнаста, ну, Володимир Олександрович, він завжди білий пухнастий. От, і Шабунін в даному випадку говорить правду, що з цього дня треба говорити не просто міністр такий-то, а міністр Зеленського, той Зеленського, той за все має відповідати Зеленський. А то у нас...
Пане Віктор, скажіть, оце міняння уряду.
Да.
Ви говорите про те, що одна з причин Це ще більше присягнення на вірність Єрмаку, якщо так в двох словах сказати.
Так.
А чому, ну, практично ті самі люди полишалися? Ну, якщо є ще друга причина показати пересічним українцям, що щось міняється, нові міністри зроблять нову економіку і так далі, то логічно було би ввести туди там, ну, таку якусь дюжину нових людей, аби це по піару виглядало красиво. Їх цих людей нема, чи все одно вже їм хто там буде? Як це з політологічної точки зору?
Так ви правильно ж сказали, ви вже сказали те, що я можу тільки повторити, що мотивацій може бути, щоб прийти в Кабмін, да, там дві мотивації основні. Або це бабоси, або це можливість реалізувати себе. Да? Тобто дайте достану шашку і піду рубати наліво-направо, я хочу зробити оцю конкретну реформу в конкретній галузі, дайте мені повноваження, я піду і зроблю. От, я принаймні в такій ситуації колись був при помаранчевих, ну, на рівні області, да, коли мені віддали там можливості, я там перший конкурс проєктів для громадських організацій зробили, там ще, щоб патріотичне виховання, вперше в Сумській області я був начальник управління молоді і спорту. І вперше програма з патріотичного виховання державної не було, але на рівні Сумської області була, тому що я хотів зробити перше, друге, третє, четверте, там пласт в Сумській області, там наметові табори, патріотичне виховання, Ревен Яр.
Добре, то чого в міністрів?
От зараз я похвалюсь, можна, зараз от під Юнаковкою воюють в Ревеному Яру. Ревен Яр є таке урочище. І мені дзвонять сержанти, командири взводів і кажуть: дядя Вітя, а ми в Ревеному Ярі були ще старшокласниками або студентами, і там ще з ігрушечними автоматами бігали. Бачите, а довелось справжніми побігати, але в тому самому Ревеному Яру, під той самою Юнаковкою.
Да, це приємна така річ, що є.
От, так от у мене була мотивація прийти і щось зробити. Друга мотивація, правильно, мотивація бабуліта ніхто не відміняв.
Так от, чому ви вважаєте, що вони не принесли нових прізвищ хоча б для піару? Їх нема чи?
Їх немає, у них немає лавки запасних.
Угу. Пане Вікторе, ще одне наостанок зроблю питання, воно трошки відірване, але і близьке до цього. Знаєте, колись прочитав дуже мудру книжку про те, чому з'являлись революції в світі, якогось закордонного відомого автора, на жаль, забув. І він зробив такий висновок, що оскільки рушійною силою всіх цих невдоволень, соціальних і так далі завжди була молодь, то, проаналізувавши це за сотні років, він зробив висновок, що основна проблема оцих всіх заворушень, або революція, або чогось іншого, так, була відсутність соціальних ліфтів, тобто люди не мали де себе реалізувати. От як би ви зараз проаналізували оця Соціальні ліфти в Україні для пересічного простого чоловіка або не дуже простого.
В Збройні сили.
Ну, якщо навіть, я розумію, що є нюанс зі Збройними силами, але...
Збройні сили класний ліфт, да, але ж ми розуміємо, що в Збройних силах там теж багато кар'єр не наробиш, тому що теж треба бути дуже часто зручним і слухняним. Там, щоб просунутися від комбата до комбріга, треба говорити те, що сподобається Сирському, а щоб Сирський заспокоїв Володимира Олександровича.
Та, у нас занадто багато історій. Угу.
І тому особливо вибільшує, я ж з вами за 26 кілометрів від фронту говорю, з Сум, да? І особливо вибільшує теж і в Збройних силах, коли Сирський або Зеленський розказують, що все хорошо, прекрасна маркіза, а мені мої ж студенти колишні, да, які зараз воюють, кажуть, ні, не все хорошо. І там, коли кажуть, ми там відштовхнули, там, типа, а ротний сержант каже, а ми з останніх сил тримаємося. Ну, це зараз то поправилась ситуація, але, скажімо, місяць тому було ж ай-яй-яй, як було.
Добре, про соціальний ліфт, про соціальний ліфт повернемось.
То я про те, про ліфти. Ліфти в ЗСУ – це одна справа. В ЗСУ просто бути, ти в ЗСУ – це вже ліфт. Тому що є вертикальні кар'єри, а є горизонтальні. Уже те, що ти зробив подвиг, не відміниш, навіть якщо рядовий не дослужився до генерала. Але у вертикальних кар'єр теж потрібно бути, або вони ж вибирають за рівнем слухняності, тобто чим краще підлизуєш, тим треба якби сказати формули. Нема найвеличнішого лідера сучасності, крім Зеленського, і Єрмак пророк його. От, ви цю формулу знаєте, у вас є шанси. А професійність і все решта там, ну, стратегічне мислення, вміння підбирати, розставляти кадри, комунікативність дійсно, стресостійкість, це всім до лампочки. Саме головне – будь своїм. Ти з пісочниці, ти робиш кар'єру. Нет, до відзення.